Перший день збору. Команда зібралася в холі. Зараз буде вихід на прогулянку, легеньке тренування і перші вправи в тренажерному залі. Все починається. І тут важливо тримати. Потім, якщо тримаєш нерівно, то воно, ну, коротше, виходить погано. Ну, так, воно ніби широко бере.
Куда? Кучер старый, иди сюда.
Я видел, уже есть в интернете все.
Сашко, ты опять начинаешь.
Триває.
С самолета уже обсуждать вся Украина, как мы с тобой. <laughs> Тебе рейтинг подняли сейчас.
Ні, ну зараз продовжимо. Ну як тобі взагалі ландшафт?
<laughs> Подними. Не, не, ну, не, здесь первый.
Ти ж тут не перший раз? Ландшафт симпатичний.
Не, ну в Австрии, по-моему, нету плохих мест. <laughs> Поэтому
Ну і сама атмосфера налаштовує на приємний, ну не відпочинок, а роботу.
свежий воздух. Да, да.
Вчора був перший день прильоту, як долетіли, трошки відпочили, не втомили, не втомились?
Не, все отлично, условия хорошие, все великолепно.
В принципі, головне тут що в цьому, в цій підготовці, як ти вважаєш?
Ну, подготовиться, главное, к игре, отработать те моменты, которые тренеры хотят увидеть, что мы сделали это в игре.
Над цим ми будемо працювати.
Да, надеюсь, поле позволит.
Зараз якраз дізнаємося, яке ж поле у нас.
<laughs> Ты потом вырежешь поле.
Якраз туди і крокуємо.
<laughs>
Прийшли на службу Божу в неділю, бачиш? Якраз нам дзвони заграли. Тарас, як поле? Можна грати? Тренуватися точно.
Да не, ну что, ну у них Я еще оружие в левую руку не переложил, переложил.
Микола Морозюк.
Доброго дня всім, шановні вболівальники.
Доброго дня. Знайомство з полем. Ну, поле, зрештою, таке не зовсім зелене, зелено-жовте. Але для такої пори, як ти вважаєш, поле? Для чого воно підходить, в принципі?
Для чого? Для гольфу ідеально.
Для гольфу ідеальне. Ну, але доведеться грати тут у футбол, тренуватися.
Так, так, Сашко.
Перший день збору завжди все починається поступово, потихеньку. Треба трішечки прокинутися, вже хлопці прокинулися. В принципі, усе спокійно, все нормально. Зараз робота почнеться.
Так, зараз кидають м'ячі, будемо працювати.
Ось настрій бойовий, це, це нас налаштовує на правильний лад.
Так.
Є.
Глазами?
It's coming, football's coming home. It's coming. Рауль? Поле, окей? Хорошо? Окей. Хорошо. Епіста? Тут окей. Va bene, тут окей? Yeah. Хлопці, як умови для роботи?
Відмінно.
Всі відмінно, так? Нормально?
Оцінка відмінна.
Відмінно, добре. Ну що ж, тут буде збірна України працювати на цьому полі впродовж наступних днів. Збірна України використовує новітні технології, в тому числі знімаємо ось на такому сучасному апараті на дроні, зупиня... знімаємо тренування, процес тренування, і потім все аналізується.
Что он летает. Ну, в общем, для привлечения внимания всяких. Ну, як тобі муха ця, Сашко?
Муха ЦЦ, вона дуже допомагає в роботі.
Муха це, це.
Аналітичний відділ аналізує інформацію.
Поки що збирає.
Поки що збирає. Хто рано встає, тому Бог дає. Національна команда України вранці прокинувшись, поснідавши, зараз прогулялися хлопці, подивилися на поле на території готельного комплексу «Авіта» у селищі Бад Тацмансдорф, подивилися на газон і вже зараз вирушили до тренажерного залу, де, власне, і розпочинається робота. Не те, що з кожним днем, з кожною годиною часу стає все менше до відповідального матчу, тому робота починається вже зараз і буде тривати до самого важливого поєдинку.